Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
На Полтавщині підбили підсумки обласного етапу наймасштабніших учнівських змагань країни. Пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги проходять другий рік поспіль під гаслом «Разом переможемо» та проводяться з семи видів спорту. Цього разу змагання з легкої атлетики.
Пройшов четвертий обласний етап Всеукраїнської шкільні ліги пліч-опліч з легкої атлетики. Долучилися шість команд, дві команди з різних вікових категорій. Це п'яті, шості класи і сьомі, восьмі.
Проект цікавий тим, що це не збірна школи, а збірна класу і виступає саме для дружнього об'єднання дітей у класі, для того, щоб вони здобували перемогу на всіх рівнях. Сам проект масштабований в минулому році, 23-24, але вдосконалений вже в 24-25 році і збільшена кількість видів спорту та вікова категорія дітей. Саме Міністерство молоді і спорту в 25-му році було експериментально введено легку атлетику і шахи для того, щоб подивитися, як ці види спорту зайдуть у школи.
Понад 100 школярів із Полтави, Кременчука та громад області взяли участь у змаганнях. Більшість учасників – це досвідчені спортсмени, які мріють пов'язати своє життя зі спортом. А ці змагання для них, кажуть, це можливість вдосконалити свої спортивні навички.
Ми беремо участь з перших змагань. Ми тоді перший раз побігли пліч-опліч. Мені дуже сподобалось, ми виграли перше місце і потім ми приїхали вже сюди. У мене виходить добре бігати на середній дистанції, це 500, 300, 400. Дуже подобається.
Спочатку я з футбола щось, а потім пробувала, пробувала, почало получатися, і ось аж на легку атлетику перейшла. Мені дуже сподобалось і метати, і стрибати, і бігати.
Мені дуже понравилося змагання, тому що вони мене натякнули на те, що мені треба більше тренуватися і більше викладатися на повну. Я 4 роки ходив на карате та зараз ходжу на вільну боротьбу. Це дуже такі змагання насищені та дуже мене вразили.
Переможців нагородили дипломами, грамотами, медалями та кубками. Тим, кому вдасться вибороти першість на всеукраїнському рівні, очікує поїздка до табору активностей у Буковелі.